Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Так, вам не почулось. Звісно, скандальні новини. Національна поліція затримала шахраїв, які не поставили для Збройних сил України понад 100 дронів. А скільки ще таких шахраїв десь причаїлися в стороні? Знаєте таких? Пишіть в коментарях. Служба безпеки ними також займеться. Вилучили 53 дрони Mavic, 152 злитки срібла та майже 740 тисяч доларів США. Фігуранти зареєстрували фізичну особу-підприємця, підставну особу та поставляли пробні партії дронів по 3-5 одиниць з частковою предоплатою. Після чого пропонували потерпілим замовити великі партії товару по ще нижчій ціні, але з повною предоплатою. Коли ті замовляли більше, блокувалися контакти. За 9 місяців шахраї ошукали щонайменше 9 осіб на 11 мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до 12 років ув'язнення. Польща передала Україні докази ймовірного відмивання коштів родиною екс-очільниці медико-соціальної експертної комісії МСЕК Хмельниччини Тетяни Крупи. А їй все зменшують і зменшують заставну суму. Так, протягом війни Крупа з родиною вивезли до Польщі значні суми грошей. Ввезену готівку родина Крупи під час перебування у Кракові, Вроцлаві, Щецині та інших невстановлених місцях внесли на банківські рахунки та надалі переказували на рахунки установ у Швейцарії та Сполучених Штатах Америки. Фінансування Збройних сил України є беззаперечним пріоритетом. У Міністерстві фінансів спростували поширену в ЗМІ інформацію щодо браку коштів на зарплату війську. Захисники України отримують та будуть отримувати грошове забезпечення згідно з планом. Кошти на це передбачені у державному бюджеті України на 2025 рік. Йдеться у повідомленні Міністерства фінансів. Збройні сили України взяли в полон двох громадян Китаю у Донецькій області, які воювали в складі Російської Федерації, заявив Зеленський. Це щось нове, до речі. Як ви думаєте, хто із наступних країн буде потрапляти нашим хлопцям в полон? Напишіть в коментарях, досить цікаво обговорити всі варіанти. Є документи цих полонених, банківські картки та особисті дані. Президент доручив очільнику Міністерства закордонних справ негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти. Працюють розвідка, Служба безпеки України, відповідні підрозділи Збройних сил, йдеться у повідомленні. Ситуація на Лиманському напрямку за останній місяць погіршилася. Російські окупаційні війська кидають у бій велику кількість піхоти і застосовують багато безпілотників, зокрема і на оптоволокні. За місяць наші козаки нанесли росіянам дуже великих втрат, зокрема чисельністю двох батальйонів. Проте росіяни не зупиняються. ЄС готує 25% мита на американські товари у відповідь на мита Трампа, пише Bloomberg. Євросоюз планує запровадити 25% мита на низку товарів зі США, як відповідь на рішення Дональда Трампа обкласти податками імпорт європейської сталі та алюмінію. Минулу добу ЗСУ відпрацювали 1290 живої сили, 5 танків, 14 ББМ, 43 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 2 засоби ППО, 43 БПЛА та 109 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.